Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Red Ball чотири. Червоний шарик чотири. Почали. Починаємо з восьмого рівня. Привіт! Привіт, шарику. Ой! Дош... Дошка якась. І бик. Да. О! Бичок! Ой! Бичка взяли ми за рога. Да. Ой! Ой! Оце так. Отримай! Ой. Так, а ще. А! Як ти зміг програти? Якось зміг програти. Так, а що там далі? Так, ще у нас в цій пригоді я узнав, що планету квадрати хочуть зробити квадратною. Що? Да. А ще. Ти без підказок зміг зібрати зірочку. Дякую. Ой! Молодець. Я просто впав. Інерція. А, ну це так. Ну, нам треба в цій серії пройти залишившихся дев'ять рівнів. дев'ять! Якщо хочеш, будемо проходити по сім вісім рівнів. Ну, далі буде якось так. Це буде краще. Так. У нас якийсь тут вентилік. Ось. Ну, щось цікаве було. Якщо хочете, друзі, ще раз подивитися, як я це крутив, так що переверніть назад. Ой! Оу! Ой! Оце паркурчик так паркурчик. Да! Ой! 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 Як? Не знаю. О, тарзанка! Що, ви всі шарики любите тарзанки? Да? Небезпечна зірка. Да. Скинемо його у воду. Ось. А куди нас? А, оця штука.
Навіть квадратик там може розплющити. Ні, не розплющило. Ну, добре. Ой, квадрат! Манерів тебе не вчили? Не бийся! Все. Ва, ва, ва. Шарик, ти акробат. Цілий акробат? Круглий акробат. Дай, бо я шарик. Ой. Оу. Ось. А то що? Давай, давай, давай. О, ну, а що треба було? Треба було мертва петля. Що треба було? Ну, ти би впав, якщо б квадрат не допоміг би тобі. Квадрат допоміг мені. Це якось дивно звучить. Та й не тільки. Це похоже місце на те, що було в минулій серії. Хто пам'ятає, кладіть лайк. Да. Ось тако! Валолов їх! Їх! Тобто двох! Ось! Тут якісь платформи, видвигаються з води. Ой! Що з ним? Він у воду пригнув. Е, нічого. Ну добре. Потонув. Що тут? Нірка якась. Не, я бачу. Бачив. Та й бачу. Так. Давай. Летись, шарику, і бий. Вдарив і переміг. Майже. Як майже? Тобі ж треба перемогти головного боса? А, да. Ось. А, поняв. Тобто нам треба... О. Ось. Отак. Ось тако. Ой, бик. Бик. Да, зразу з двох ударів. Да, я молодець. Шарик, не хвастайся, а то це повернеться до тебе спиною. Добре. Ой. Тут квадрат. У тебе все получилося. Да, ой. Залізай. А, оце та. Що це було?
Ну, у тебе реакція велика. Сильна реакція. Да. На паркур такий. Так. Ой! І це чотирнадцятий рівень починається. Да. Нам там треба валунчик. Валунчик. Йди зі мною, з нами, з усіма. О! Ой! Ой! Що там написано? Червоним кольором на дерев'яній дошці написано великими англійськими буквами «Бос». Бос, тобто бос. А, це той, який хоче квадратами зробити наших друзів, да? Ні, я не хочу. Я допомагаю. Я допомагаю головному. Що? Якому головному? Квадрату. Квадрату? Да. Ой! На мене чуть не впав. Так тобі треба було. Ні. Два квадрати. А щось оригінальніше не можна було придумати, наприклад, два бики чи що? Два бики? О, зараз тобі буде два бики. А! Бик! Все. Ох, я тебе розчавлю. Ти будеш піді мною лежати. Буду я тебе використовувати як подушку. Ні, не будеш. Не буду. На! Все, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Ми пройшли боса і... І в нас ось це з'явилося. Що? Інформація про те, що це ще не кінець. Квадрати розмножаються завдяки яй... завдяки яєць, як пташки, та й деякі ще істоти. Так що квадратів стало ще більше. І вони тепер у темному та шумному лісі. О, ні! В слідчій серії, в слідучій серії ми їх зупинимо. Ну, майже. Не зупините! Зупинимо! Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!